Доброго дня, пане водій.
Добро.
Патрульна поліція міста Києва, сержант поліції Поруцький повідомляю вас, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови згідно статті сорок закону України про нацполіцію. Дивіться, попередньо порушили вимоги до пункту правил П Д Р дев'ять два Б, а саме при повороті при зміні напрямку руху не вімкнули показник повороту відповідного напрямку, коли ви з'їжджали з вулиці Київської на Незалежності. З відеозаписом бажаєте ознайомитись?
Давайте попробуем, конечно.
Будь ласка. Надайте, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Рано, рано.
Що, що?
Рано. Рано.
Е, в сенсі рано.
Е, Выполніть, будь ласка, третій пункт статті вісімнадцять закону про нас поліцію, щоб я розумів, з ким я общаюся.
Я вам відрекомендувався, як мінімум.
Е, Ну, це, цього мало.
Ага, мало.
Конечно, мало.
Будь ласка.
Так, хто, ну, не, подождіть. Так, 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 а число? А зворотню сторону можна?
А. Ага.
Що? А що вас так удивляє, як вам кажуть зворотню сторону?
Ні, нічого.
Нічого?
У мене не... все нормально.
Ну, так нормально, конечно.
Щас, почекайте, будь ласка.
Та я не спішу.
Дивіться, будь ласка.
Це додаток до жетона, да?
Що, що?
Додаток до жетона ви. А де посвідчення написано?
Це посвідчення, яким забезпечила держава.
А де там написано, що додаток до жетону?
З вами я не розговариваю вообще.
Де тут написано?
Можете уйти поки в сторонку, дойде.
Я розберусь, що мені робити, пане водій.
Що що?
Я розберусь, що мені робити, кажу вам, пане водій.
Ну так не влазьте в разговор, з вами ніхто не общається вообще. А що з посвідченням у вас не виходить?
Що, що?
Що з посвідченням не виходить?
Чим держава забезпечила, те, знаєте,
А, ну тоді держава мене забезпечила, дивіться. Да,
наказ триста сорок сім можемо подивитись разом.
да ми зараз розберемося. Чи... О, блін, нема посвідчення, нема нічого. Що показати? Ну що там показати? Зараз, може, тут щось знайду. Ось така штука в мене. Це держава мене забезпечила. Нормально?
Нічого собі знаєте, видання, сто сімдесят п'ять зелені. На іншу сторону, будь ласка. Я не бачу на іншу сторону.
Ну це таке забезпечило. Це нормально? Що це в мене таке? Це...
Посвідчення якесь особа. Ви особа.
Ну, навірно, особа. Ну, посвідчення водія, це пойдет таке?
Ні, таке не підійде.
Не піде. От і у вас така сама історія. Мені теж ваше посвідчення не підходить.
Не підходить, да?
Це взагалі не документ. Я вам просто обичну бумажку показав. Обичну бумажку.
Не підходить посвідчення, ну даже не важно. Давайте, хорошо, хто буде розглядати справу? Не треба поки посвідчення, вам видала держава, я розумію, хорошо. Якийсь бланк, непонятно, додаток до жетона видали вам, а не посвідчення. Ви ж розумієте, що посвідчення должно бути посвідчення.
Угу.
Якщо мене, якщо я вам пред'явлю посвідчення водія, і не буде вказано, що там посвідчення, ну якісь, якусь карточку покажу. Ви скажете, воно не дійсне, давайте зараз или групу визивати, или будемо перевіряти на подлинність, на...
Якщо його в базі не знайде, то зрозуміло, що будемо викликати.
Не найде воно в базі, звісно.
Чому?
Ну, ну тому що це не посвідчення, без слова.
Не встановлено зразка. Ви маєте на увазі, так?
Совершенно верно. Оце, да, є зразок спеціальний, оце у вас на даний час, на даний час, у вас не, не таке должно бути посвідчення. В зразку не таке воно. Ну я ж розумію, що вам видали, це не ви його напечатали, я прекрасно це...
Прекрасно, да, розумієте, да?
Да, конечно.
Я його не дома на станку печатав, це...
Я знаю, да, оце така колізія у нас є, понімаєте? Дали вам, ну, бланк до жетона, додаток до жетона. Оце, оце додаток до жетона, якщо вже там на то розібратися. Ну це не посвідчення. Ну даже давайте поки без посвідчення. Хто буде розглядати справу?
Давайте я безпосередньо. Дивіться, давайте ознайомлю вас з відеозаписом, як мінімум.
Давайте. Давайте. А що, на, на що фіксували?
На реєстратор транспортного засобу.
А хто вам видав реєстратор? Личный реєстратор?
Що що?
Реєстратор личный?
Лишній?
Личный.
Ні, ніяк не може бути. В службовому автомобілі мій реєстратор. Я ним не користуюсь.
А, да.
В своїх цілях, так. Тільки службовий.
Ви, зна, ви знаєте, є, допустим, поліції видають там трукам, видають драгер, що там ще. І оці, оці прибори, вони вписані, вони, ви маєте право ними користуватися. А лічний реєстратор домашній, чи хтось вам, хтось видав, нема на ньому ні номера, нічого. Сняли, це так само, як у мене, у мене ось сюди реєстратор. Ну, давайте подивимося з вашого лічного реєстратора. Вам смішно, да? Ви улибаєтесь?
Так.
Да?
У мене гарний настрій.
Ні, ну хорошо, я ж вам його не порчу.
У мене дуже гарний настрій, я вас.
Я ж, я ж вам сразу сказав, що з вами общатися не буду, щоб вам його і не портить.
Та ви мені не його не спортите, що ви переживаєте, ви мені його не спортите.
Я взагалі не переживаю.
Дивіться, будь ласка, позаду вас їдемо.
Можна, да, взяти? Я ж не, я ж не заберу.
Ні, давайте з моїх рук. Ну, мало ли заберете.
Угу. Так мені не видно, ви розумієте?
Отак видно?
О, так видно. А можна на паузу нажать? Дякую, сейчас. Давайте продовжимо.
Показуй там її.
Угу. Є поворотник. А де я не включив поворотник?
Ви дивіться далі, пане водій.
А мені далі дивитися не треба. Де мені далі дивитися?
Ну, то дивіться відеозапис.
Ви сказали з Київської вулиці?
З Київської незалежності.
Так по- поворотник же був включений.
Совершенно верно.
Ви додивилися відеозапис?
Не треба мені додивлятися.
Дивіться.
Дивіться на моє.
Ну, і що там видно було?
І що нема?
Ну що видно? Ну,
У вас він очолкнувся, ще ви навіть не заїхали на перехрестя, у вас він очолкнувся, ви поїхали далі без поворотника.
в- Поворот я указав.
Ви повинні вказувати його.
Ні, ви, ви бачили, і вам ще раз включить.
Зараз почекайте.
Не, хорошо, без проблем, конечно. Не, я можу ще раз промотать включить.
Кого?
Промотать, кажу, може, може ви не успів.
Та я ж дивлюся з реєстратором.
А, да, подивіться.
Шановні поліцейські, ми не нарушаємо.
Тихо, Іра, не влазь, Іра, не влазь, разговор. А це їхня робота. Сейчас. Ось дивіться. Я вам це так восстановив просто. Поворотник. Ну, поворотник, да? В ту сторону поворотник.
Угу.
С вами не разговариваю вообще.
Ну, ну.
Можете, можете не ухать вообще, уйдіть в сторону, с вами не разговариваю.
Да я з вами теж не общаюсь. Я розберу, що мені робити.
Ні.
Я знаю, що розберетеся.
Так, далі.
Ні, ну далі, що? Ну по- що далі?
Ви дивіться.
Дивіться. Що, ну, дивіться.
Хай йде відео.
Хай йде. Включений поворотник.
Хай йде далі відео. І у нас він щолкнувся.
Включений. А я при чому? Даже якщо не я, отку- як я можу знати, чи в мене він відщелкнувся?
Ну, ви ж слідкуйте за екранчиком, будь ласка.
Я. Подождіть. Я указав поворот. Як в П Д Д е, написано?
За п'ятдесят метрів, да?
Поворотник я указав. Він, може він відщел. У мене, знаєте, що може бути? У вас може не працювати е, підсвітка заднього номера, і ви рухаєтесь в автомобілі, ви не бачите цього. Ну, лампочка.
Ну, а перед початком магічного руху, правильно, треба подивитися техсправність автомобіля, правильно?
А ви розумієте, що він во время їзди може лампочка згоріти? Ну ви б- Я за одну кажу, я кажу за одну.
Ну, відразу ж дві не згорить. За- Якщо не працює одна лампочка, то ніхто до відповідальності не притягує, як мінімум.
Уже ваші останавливали.
Ну, я не знаю, хто вас зупиняв, конкретно не я.
Я не буду казати фамілії, не важно, не важно, да.
Я ж не можу за всіх відповідати, правильно?
Ні, я вам, я вам тільки що показав поворотник, я указав напрямок руху. Двома способами указував. Можу указати, я можу вообще поворот не включати, можу указати рукою.
Можете руками, можете, да, якщо у вас не працює, ну правильно.
Совершенно верно. Да, да. У мене, у мене робота. Я дивлюся, у мене сюди тут е, стрілочка мені показала. А то, що я крутнув десь рулем, і вона чокнулась, так мені що рулем не крути, не крутить, или що, я не пойму. Поворотник указаний, у вас зафіксировано указаний, у мене указаний, у мене реєстратор пише. Я бачив, що ви їхали, я вас обганяв ближе до першої школи, об'їжджав вас.
Угу.
Е, я вас бачив, що буду думати провоцировать, е, перед вами поворотник не указують.
Да я ж не знаю, що ви герої, правильно?
Зачем мені це делать?
Пане водій, дивіться, правила дорожнього руху, я поліцейський відділ реагування патрульної поліції Дніпропетровська.
Ви хто? Ви хто? Посвідчення ваше.
Я спитав. Будь ласка.
Гайдаєнко Станіслав.
Переверни.
Так.
Така не надо, я понял, у вас таке саме,
Саме, все таке
Це таке саме.
да, да, така сама
саме.
<laughs>
Дивіться, правило дорожнього руху, а саме в пункті дев'ять два прописано, що водій під час зміни е, напрямку руху повинен подати сигнал світловим показчиком повороту.
історія, я понял. Ага.
У вас на відеозаписі чітко видно, що дійсно ви двигаєтесь, ви рухаєтесь по вулиці Київській, у вас моргає світловий показчик повороту.
Угу. Да.
Але коли ви їд-, вже здійснюєте маневр повороту, ви доїжджаєте до перехрестя, у вас його вже не горить.
Угу.
За що і стало підставою для вашої зупинки.
Ви, ви бачили, що я указував поворот? Ви побачили, куди я повертаю?
Це е, так само, якщо я
Відразу бачу.
Ну.
зараз на початку перехрестя вімкну поворотник, доїду до, ну, десь на початку, наприклад, кварталу вімкну поворотник, доїду до перехрестя, поверну і скажу, так я ж там аж включав, показував я ж його там.
Mm.
Правильно? Я, то есть, я можу здійснювати
Дивіться, я норму, дивіться, я норму подзаконного акта, це ж подзаконний акт, це ж П Д Р, це ж не закон, да.
по закону, як по закону, конечно.
Я норму подзаконного акта, а саме пункт правил дев'ять, і скільки ви сказали?
Два.
дев'ять два виповнив.
Б.
Б, давайте вже виповнив.
З буквою поміткою Б.
Поворотник указав. Указав двома способами. Ну, нам другий спосіб м, поки...
Ну, то, що ви в автомобілі могли там рукою показувати, ми цього не бачимо. Я не знаю, яким ви ще способом показували.
Ні, не, не в автомобілі треба указувати, опустив стекло, і ви ж прекрасно розумієте, як указується рукою.
Але, але прописано таким чином правила дорожнього руху, що
Да. Так і написано, що якщо десь вільнув і він вимкнувся, да, то треба...
це вже ви самі собі, це ви самі собі
Так не прописано. Так не прописано.
А я вважаю, що я виповнив пункт правил.
придумали зараз ці правила.
Я вам кажу, я поворотник указав. А як він там...
Але не при зміні напрямку руху. Там написано при зміні напрямку руху. Зміна напрямку руху — це коли автомобіль повертає. А коли він повертав, у вас він був вимкнений. Ось в чому суть, е, там чітко прописано цей момент.
Поворотник указаний, у мене все зафіксовано.
Він показаний був, поки ви їхали, дійсно по прямой ви їхали, він був показаний.
Да.
Але при, при зміні напрямку руху він не був показаний.
Ну, може я вільну, може я вільну поверну.
Так то, що ви вільнули, це...
Я ж там не. Я ж не знаю, у мене поворотник, у мене поворотник работає, у мене стрілочка работає.
Пане водій, ви повинні зрозуміти, що те, що ви вільнули, це вже суб'єктивно ваші проблеми.
Да, да.
Але там прописано, що при зміні напрямку руху. Зміна напрямку руху — це коли автомобіль повертає, правильно я розумію?
А де указано, що якщо десь щось вибив поворотник, якщо ви кажете, там десь він е, возле перекрестка, треба ще дополнительно ще раз його включати.
Держіть його рукою, якщо вас вибиває він.
Кого держать в руках? Ручку держать в руках чи що?
То, що він у вас вибило, це ваші проблеми.
Це я так думаю, що вибило. У мене нічого не вибило. Я повністю, у мене стрілочка моргала, поки я не повернув.
Ну, але на відеозаписі видно, що він не моргав уже.
Я не знаю. А яку, якого ви числа знімали там?
Що і стало підставою для...
Якого числа це він? Може, це не сьогодні дуже було?
восьме дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого, все чітко.
Може, і не сьогодні.
Сьогодні, да?
дванадцята година, п'ятдесят друга хвилина.
<laughs> О, блін, молодці, пацани.
Угу.
Ну, а я думав, може колись це якраз поймали, що ми якраз тут на, да,
Сьогодні все-таки. Та ні. Зустрілись, так?
Якраз на тому, на тому же
на цьому самому місці, думаю,
Ні.
місці, да.
да.
На жаль, сьогодні.
Тому е, дане правопорушення
А я, а я, чесно говоря, думав, що може ви це саме, ви мене за номера остановили.
Ні, та
номера ні.
По...
нам не цікаво.
Не цікаво, а поворотник цікавий вам, да?
Конечно.
Я ж
Получається так.
Ви створюєте небезпеку для інших учасників дорожнього руху.
вам сказав. Виїхали за мною, ваша, ваш автомобіль, ззаді виїхали.
Так.
Для вас я створив якусь небезпеку.
Так.
Яку небезпеку?
Ну, звісно, ми ж не знаємо, куди ви... У вас без поворотника їдете, ми, я, наприклад, як водій транспортного засобу, що їде за вами, я думаю, що ви поїдете прямо, а ви берете і здійснюєте маневр повороту праворуч.
Не знаєте, да? Ага. Чого прямо, якщо мене поворотник указує направо?
Так, в момент, в момент самого...
Передумали, можливо.
Ні, ну як передумав.
Ну, мало ли.
Ну.
Їдете, їдете, передумав і поїхав далі прямо.
Ну, а якщо така ситуація, що я передумав і поїхав далі, ви Це теж нарушення?
Так ви ж повернули без показника
Ні,
А ви ж повернули без
повороту.
ні, я кажу, якщо б я не поворачував би, а поїхав, я указав поворотник, але не повернув і поїхав, передумав далі.
показника?
Це е, правопорушення, якщо б така ситуація була.
Поворотником поїхав далі.
Мені просто чисто для себе. Ні, ні, поворотник я без поворотника.
Показником повороту? Без поворотника.
Я, да, передумав.
Виключив і поїхав далі, можна. Можна. Можна.
Тобто я в, в, в оману не ввожу водіїв.
Перепутав.
Ну як, ви ж мене, ви ж. Е, тобто ви їдете з поворотником, він виключаєте, ви їдете прямо.
Да, передумав.
Нема в цьому порушення ніякого.
Нема. Я понял. Ну, в цьому теж нема порушення, що по, я що вам скажу, норму.
Є порушення, я ж вам пояснив, яке навіть. При зміні напрямку руху, тобто в момент зміни напрямку руху повинен бути вімкнений світловий показчик повороту.
Він в мене був вімкнений.
Так, давайте перейдемо відеозапис.
А де, а де прописано, що він должен там моргати, поки я не проїду, не, не зроблю поворот і проїду там п'ятдесят метрів або через двадцять метрів. Коли мені, момент, коли мені його виключати, якщо вже на то пішло.
Виключать, е, це вже після того, як ви змінили напрямок руху.
Ну, це на, це на моє, це на моє усмотрення. От дивіться, так само як поворотник, от чисто по-нормальному, поворотник е, мож, можна включити за тридцять метрів, за п'ятдесят, за десять включають, за десять включають.
Правило дорожнього руху все прописано.
За... Понимаете?
Так прописано правило дорожнього руху, це норма, за яку в населеному пункті і поза населеним.
Сколько метрів? Да, ну ми ж населеному.
п'ятдесят метрів до...
п'ятдесят метрів. Як ви будете міряти рулеткою, от чоловік включив за двадцять метрів. Як ви будете в суді доказувати, що чоловік ніяк не будете доказувати?
Не будемо міряти. Не будемо міряти.
Ну. Ну, то есть,
Так, це ми балакаємо, це ми зараз говоримо за ті п'ятдесят метрів.
а я ж вам кажу, я поворот включив, у мене стрілочка вправо моргає.
Ну.
Ну, я бачу, що ви їхали.
Так може у вас тех, може у вас несправний технічний стан, може у вас проблеми якісь з...
Ну, я, ну, ми ще буду уїжджати, ще раз провірю. Бо їдьте за мною, якщо що, мене остановите, бо в мене стрілочка
Але нам в будь-якому випадку треба, але нам в будь-якому випадку ми ж не можемо зараз точно встановити, чи технічний стан, чи ви не вімкнули його, чи отщолкнувся, але нам як мінімум підстава для зупинка є законною вона, підстава для зупинки, тобто тридцять п'ята стаття закону про Нацполіцію.
обмежиться не може. Ну, це, це ви так, ви так вважаєте. Я ж з вами не спорю. Ви вважаєте, я вважаю, що я нічого не нарушив. Ви кажете, що...
А
Я ж вам не кажу, що ви мене встановили незаконно. Я ж вам цього не сказав.
ну, до відповідальності ми вас не притягуємо поки що, ми просто хочемо як мінімум просто ознайомитися, просто, ну так.
Конечно, конечно. А як ви можете мене притягнути, ще розгляду справи не було? Ну, конечно, яка, ще ж нічого не було.
От.
І докази в, во время розгляду справи пред'являються. Ми, ми другий раз подивимося і ще раз оцінимо докази.
Є рішення Верховного суду України, де визначено, що водій, якщо вважає, що, ну, тобто водій має право ознайомитись з підставою для зупинки до того, як показати своє водійське посвідчення. Ми вам показали, що підстава є дійсно законна, що дійсно поворотник у вас не моргав.
Да.
Тобто тепер ми хочемо просто ознайомитись з вашим водійським посвідченням, покажіть документи, перелічені в пункті два один, згідно пункту два чотири, як ваші обов'язки водія.
Зачем вони? За, зачем вони вам?
Щоб розуміти, з ким ми спілкуємося, як мінімум.
Щоб зрозуміти, з ким ми спілкуємося, встановити вашу особу.
Ми ж вам документи показали, правильно, посвідчення.
Олександр мене зовуть.
А?
Що що?
Олександр мене зовуть.
Я зрозумів, але ви як водій, згідно пункту два один А, ви повинні мати при собі перелік документів, а саме водійське посвідчення, реєстраційний документ транспортного засобу.
Угу, да, да. Можу і не мати, можу і не мати, можу не мати.
Можете не мати, але тоді це буде кваліфікуватися по КУпАПу за сто двадцять шостою статтею.
Не буде.
Не буде.
Не
Бо
Не буде.
пред'явив. Ні, правильно.
ви так, бо ви так рішили.
Я вам потом, если ви не, ну, ви ж, може хтось із вас догадується, я вам потом об'ясню, чого не буде.
сто двадцять шоста частина.
Дойдемо до того.
Дойдемо. Але е, в будь-якому випадку підставу е, ми вам показали, що є дійсно відеозапис, що дійсно було встановлено порушення правил дорожнього руху даним транспортним засобом.
Да. Угу.
І тому.
А если така ситуація, документи я з собою, допустим, не взяв, я ж можу показати в Дії, правильно?
Угу. Можете, звісно.
Да, от я до чого я веду.
Без питань, це
А інтернету немає і связи немає. От така, от така ситуація, що дальше?
На роздачу давайте вам дам.
Если, если, если не получается, что вы будете делать дальше?
Давайте дам вам. Е, це вже. Ну, це ж не наші проблеми.
Встановимо по базі, встановимо по базі документи.
Встановимо через базу, так.
Якщо ви назвете свої анкетні дані, ми встановимо, чи дійсно у вас є посвідчення. Там буде ваша фотографія, ми встановимо, чи дійсно це ви.
Ну так, а если, если я буду пользоваться, а если я буду пользоваться шістдесят третьей статьей Конституции?
Все ми.
Законно це чи незаконно? Це моє право.
Закон, ви можете не свідчити проти себе своїх, правильно, ви несете відповідальності.
Ну от, бачите, я не дам свої дані, я не дам свої дані. Я просто на вас, чесно говоря, ще не попадав, ну це чоловіка лицо знакомо. Вже з вашими поліцейськими з усіма, наверное, ми пересікалися, общалися з усіма. Я, і всі знають, і це, мабуть, тільки ви не знаєте, що я документи не пред'являю просто так. Ну, от я їх не пред'являю.
Ну, а я знаю ситуацію, коли ви пред'являли поліцейським документи.
А ну скажіть коли.
Ну, я знаю цю ситуацію. Я, наприклад, знаю цю ситуацію. Я розмовляв з поліцейським, я знаю ситуацію.
Ні, скажіть коли, хто, кому.
Я не буду вам казати, коли, але, але я знаю, коли.
От камера пише, ні, щоб не, щоб ви не були, і я, щоб і ви не були балаболом зараз на відео. Кому я пред'являв?
Ні, що.
Я, я вам кажу, що я ніколи не пред'являв.
Що.
Нікому, ні в якому городі. А тим більше...
Я, я просто особисто знаю ситуацію, коли ви вимикали, вимикали камеру і розмовляли з поліцейським, може, на інших, на інших е, тонах, коли була трошки друга ситуація.
А, так ви мене знаєте. Ошибаєтесь. Ви, може, наверное, ні. Наверное, ви... А може це був не я?
Може і не ви, а може дійсно, може хтось другий їхав на вашому автомобілі.
А, ну, да, ну от бачите, я, я...
Може таке бути?
я... І що іменно?
Може, що хтось другий їхав на вашому автомобілі?
На моєму автомобілі ніхто не їздить.
Може.
Ні. На моєму ніхто не їздить.
Може пасажир, може то був пасажир, правильно, транспортного засобу вашому.
От бачите, ви кажете, може і не я. Я нікому не пред'являю документи.
Ви не пред'являєте.
Ну, або я. <laughs> Бо я.
Ні, ви скажіть фамілію, кому я пред'явив, ми зараз його наберемо і пообщаємося на громку связь.
Я ж не зобов'язаний вам казати, правильно?
Нет, конечно, нет, нет. Ну так ви просто не надо такі казати вещи, що я пред'являю, типа, мол, на камеру я общаюсь по одному, а потім камеру виключаю і починаю вже все пред'являти з ваших слов. Я нічого не при...
Ні, я не кажу, що ви там камеру включаєте.
Я нічого не при... Я вам скажу так, я вам нічого не пред'явлю, і даже вам не пред'явлю. Ну, не та ситуація.
От так от.
Ні, може в другій ситуації я й пред'явлю, все не пред'явлю принципово. Документи є, ну що я, щоб я без документів їздив. Всі... І по базі, да і мене вже всі знають і без документів, я думаю, що може і ви знаєте.
Ви дуже популярна людина, правильно?
Та не популярний.
Блогер.
Чого?
Ну, блогер, да то називають, блогер ваші старі.
Ну ви ж кажете, всі знають вас, значить ви дуже популярний.
Конечно. Да, ну, у нас город маленький просто.
А, і ми повинні всі вас знати.
Хибна думка.
Хибна думка.
Не, вы не должны все знать. Чего? Вы не должны все знать. Просто от поліція, ваші, ваші поліцейські всі знають. Всі.
Ну, ми вас не знаємо, бачите.
Ну, бачите, ну нічого страшного.
Ми не знаємо. Нам, нам не цікаво, нам, нам, значить, не цікаво ваша.
Познаком, познакомилися з вами. Ну, так, да я і не набиваюся з вами знайомитися. Не я ж там останавливав, ви там.
Ну, у нас є робота, ми виявили правопорушення, ми зупинили.
Так ви на роботі зараз?
На службі.
Ми на службі.
О, совершенно верно.
Ми виконуємо свої службові обов'язки.
Бачите, напарник підказує вам, щоб вас этот...
А ви до слів, да? Це ціпляєте?
Щоб глупо... Нет, не щоб глупо.
А ви до слів, да?
Да при чому до слів?
Ну, до слів, так як я бачу.
Хоро, хорошо, хорошо, хоч ви на ви общаетесь, то, то, є, то да есть такі, есть такі, що начинают, начинают.
А що ви не на ви з вами общатися? У мене є чітко прописаний наказ, який визначено, як я повинен спілкуватися з громадянами України.
Да. Даже если вас и посылают на три буквы, вы все равно должны общаться на вы.
Да?
Ну, вот такий закон.
Звісно, шан... шановний, тільки шановний.
Совершенно верно, да, да.
Так, так, саме
Така сувора доля.
Не, я ж такого не делаю, потому что це некрасиво.
так.
И просто люди так общаются, так. А потом, да.
Ну, не виховані, скоріш за все. Якщо я спілкуюся.
Хорошо, пробивають інформацію?
Ні.
Ні. Просто машина не на мені, нічого не получится пробити.
Ну.
Все може бути.
Так і ну. Ви ж бачите, даже номера не з нашої області.
Бачу.
А ви ж, може, рація є, ви ж могли сказати, там автомобіль такий-то, прийміть вправо, там, і номер, номер.
А вам принципово це було треба, щоб ми сказали?
Ні, просто що я слушаю музику, ви, може, мене, ви, може, крякали цією крякалкою ж.
Ні, ну ви ж дивитесь час від часу бічні дзеркала, правильно?
Да, иногда, да, да.
Зад. Так.
Просто такі дороги, що тільки вперед дивись щас.
Ну, що маємо, то маємо.
Просто щоб сказали в, это саме, в рацію, я б зразу остановився. Так протягнув.
Ну ви ж як крякалку не чуєте, так ви думаєте, рацію почуєте?
Якщо ви музику слухаєте, ви. Да.
Чого? Може, і пощупати.
Скоріш за все.
Та ні, рація тихіша, ніж
Да.
Да.
крякалка, да, вона ви її не почуєте.
М.
А ви, пане водій, то добре, що ви знаєте дійсно свої закони, обов'язки, права, це все дуже добре, але от це треба правила дорожнього руху і трошки керуватися ними.
Так кажуть. Совершенно верно, да.
То що чолкнулись, я розумію, вам би просто зробили усне зауваження.
Да, да.
Я все можу, я розумію.
А згідно якої статті? двадцять другої чи двадцять шостої?
двадцять другий. За, малозна...
Усне зауваження.
За малозначністю.
А ви знаєте, що усне зауваження виноситься в письмовому вигляді?
Усне зауваження в письмовому вигляді.
Так. Да. Не знали цього? Показать КУпАП?
Я читав купу. Пане водій, дивіться.
Вам показать КУпАП? Если, если я вам сейчас покажу, э, я знаю, что вы замерзли, если я открываем сейчас КУпАП, если, если я открываю КУпАП, і там написано, що усне зауваження виноситься в письмовому вигляді.
Ми не замерзли.
Ви кажете, ні. Ви, ви, ви б не винесли в письмовому вигляді, ви просто б обмежились, типу так сказали, слово, словесно.
Обмежились, обмежились, да, обмежились.
Так, словесно.
Так би і було.
Ну, а така КУпАП передбачає виписати.
Що саме не, не зрозумів вас?
Що саме?
Усне, усне зауваження виноситься в письмовому вигляді.
Як попередження
В двадцять другій статті?
Як попередження.
маєте на увазі?
Є же попередження, є усне зауваження, це дві різних статті.
Ну, правильно. Правильно.
Ні, попередження це стягнення. Це
двадцять шоста.
Стягнення сто двадцять п'ята.
таке стягнення, попередження. Це так.
Це двадцять шоста стаття. Да, а двадцять друга усне зауваження. А я вам покажу сейчас КУпАП, нова рекомендація, по-моєму, двадцять четвертий год. Ну, ну, новий КУпАП. Не?
Рекомендація?
Ну, КУпАП, КУпАП, новий КУпАП, книжка, я имею в виду, книжка двадцать четвёртого года.
Чи... Ну.
Если б я дев'ятнадцятого возив, може б сказав, це вже не дійсне. Нова, нова книжечка, і там написано, виноситься в письмовому вигляді. А поліцейський не хоче виносити в письмовому вигляді.
Ви хочете, щоб ми вам в письмовому вигляді винесли зауваження?
Ні, я нічого не хочу взагалі. Для мене це е, усне зауваження, мені воно не треба. Це для мене наказання, це ж не поощрення, це для мене якесь наказання. Ви мене, значить, я буду зараз їхати домой і думати, ага, усне зауваження. Мені зробили зауваження, що ж я нарушив? А я нічого не нарушив, ви мені виносите.
Ні, ви нічого не нарушили, пане.
Ну, так а зачем мені усне зауваження?
Оце...
Дивіться, пане водій, цей діалог може дуже довго продовжуватися.
Я знаю, да, є по сорок минут у нас діалоги, відео. Я м, теж не хочу.
Це все дуже нецікавий нам діалог, нам я...
Не я ж не я вас остановив. Не я вас остановив.
Ви, у вас таких блогерів чимало стало. Не хочеться вже продовжувати цей діалог.
Да. Не хочеться.
Просто будьте уважні.
Так а це погано.
А?
Це погано, щоб, ну, називайте блогером. Хорошо, хоч не другим словом, бо некоторі, некоторі.
Ні, я блогер, що, а що в цьому поганого? Ну ви ж дійсно, ви знімаєте, ви викладуєте собі там в соціальні мережі.
Ні, нічого поганого. У мене в Конституції України є свої, в Конституції, в Конституції України є свої обов'язки і права.
Да.
І я ними пользуюсь. А це найвища норма. Це на, найвищий закон України, Конституція.
Конечно. Правильно.
І всі остальні, і всі остальні закони і подзаконні акти повинні прийматися згідно Конституції України і відповідати їй.
Так у нас
Якщо, якщо закон якийсь, або пункт правил, це взагалі е, подзаконний акт, не соответствує. Так само, як дорожні знаки. Ви мене встановлюєте за, за знак, а він е, установлений з порушенням вимог стандарту. Ви не можете мене притягнути до відповідальності. Тут така ситуація, указав поворот, неважно, він раз моргнув, два рази моргнув, коли він виключився. Ну, а якщо б така ситуація, кот би перебігав, або може птичка, може в мене птичка сиділа на дорозі, я її об'їжджав, і може він і вимкнувся. Може він вимкнувся, так і я. Я указав поворотник, ви були ззаді.
можна придумати все, що завгодно, і сказати, може, може, а може.
Що хочеш, да. Да, ну. Так а ви розумієте, що згідно Верховного суду поліції доказування є стаття, доказування, поліція должна доказати мою вину і согласно Конституції теж, а не я свою невинність.
Понятно. Ну так правильно.
Ви повинні доказувати. Ну, де там, там птичка була, я вам зараз скажу. Я не буду придумати.
Птичка вас не звільнила від відповідальності.
<laughs> Да, так ви вимкнувся, може, поворот, тому що я ж кажу, я крутнув рулем.
Да.
Ну я йому указав.
Ви крутну, ну так правильно, крутнули, ви подивилися, що вимкнувся, вимкнули знову.
Пацани, хорошої смены. Не будемо продовжувати далі.
Да.
Не...
А ви будьте уважні. І не тільки, не тільки закони, а ще й правила трошки підучіть.
Дякую. Стараюсь, у нас такі дороги.
Може, вам допоможе воно.
Я читаю, у мене все, все з собою.
Читаєте, і ми, і ми читаємо.
У мене така пачка документів в багажнику, не хочу просто виходити.
Ну правильно, не треба виходити.
Повністю всі закони. Да.
Сидіть, не мерзніть.
Да, тут нормально машина, комфортно.
Будьте уважні.
Да.
Не
Все, гарного дня.
Дякую.
порушуйте правила дорожнього
Будьте
І вам.
руху.
уважні.
До побачення.
До побачення.